Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Вирушаємо до сонячної та на даний момент, можна сказати, літньої Австралії, в якій розпочався тенісний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо пригадувати минулий рік, то січень місяць, скоріш за все, був найуспішнішим для українських тенісисток. Якщо пригадуєте, Еліна Світоліна грала у фіналі одного з турнірів, Людмила Кіченок на одному з турнірів виграла парні змагання, та й на першому гренслемі сезону Australian Open також українки себе показали. Січень місяць цього року поки що також доволі вдалий, по крайній мірі для однієї з українок. Ім'я їй Ангеліна Калініна, і про неї ми сьогодні поговоримо. Ангеліна виступала на п'ятисотнику в Брізбені. Не лише вона на цьому турнірі представляла Україну. Також тут були Даяна Ястремська та Марта Костюк, але ці українки програли вже в першому ж раунді для них. Відповідно, Калініна залишилася одна проти всіх, в тому числі і проти безпрапорних, яких на цьому турнірі було аж тринадцять. На чолі з першою ракеткою світу Аріною Сабаленко. І хоч не хоч, проти них також довелося грати. В першому раунді в одній тридцять другій супротивницею Ангеліни була не безпрапорна, а тенісистка з прапором – китаянка Ван Яфань, шістдесят перша ракетка світу. Поєдинок не було дограно, оскільки на початку другого сету у китаянки проблема з зап'ястком і вона знімається зі змагань. На той момент рахунок був шість чотири два нуль на користь Ангеліни. У першому сеті були гойдалки, Ангеліна то вигравала три нуль, то поступалася три чотири, але добре, що перший сет таки виграла. Незрозуміло, як би повела себе Вань, якби, скажімо, перший сет залишився за нею. А так, прохід до наступного раунду для Калініної. А от починаючи з другого, уже пішли безпрапорні, причому відразу яка п'ята ракетка турніру та тринадцята ракетка світу на даний момент Діана Шнайдер. Плюс до того Шульга, проти яких завжди неприємно грати. Це був перший матч Шнайдер на турнірі, і він став останнім, тому що далі пробивається українка. У першому сеті класний теніс від Ангеліни насамперед на своїй подачі, два гейми взагалі взяла під нуль, при цьому зробила брейк та виграла шість три. Але на початку другого сету було дещо тривожно, оскільки безпрапорна, відразу повівши чотири нуль, в підсумку за рахунку п'ять два подавала на сет та мала сорок нуль на своїй подачі. Потрійний сет-пойнт. Якби сет закрила спокійно шість два, незрозуміло, чим би завершився третій сет, але Ангеліна всі оці три сетпойнти відіграла та ще й зробила брейк три п'ять. Потім взяла свою подачу, уже рахунок доволі таки конкурентний чотири п'ять, і хоча сет в підсумку таки залишився за Шнайдер шість чотири, але боротьба була нав'язана. У вирішальній третій партії Ангеліна лише п'ять розіграшів програла на своїй подачі, при цьому зробила два брейки та, можна сказати, розгромила супротивницю шість один. Тож за годину п'ятдесят один, шість три, чотири шість, шість один Ангеліна пробивається уже до однієї восьмої.
В наступному раунді знову Китай, сорок дев'ята ракетка світу Юе Юань. До речі, саме Юань в першому раунді обіграла Марту Костюк. Можливо, Ангеліна вирішила помститися за свою співвітчизницю. В першому сеті від Калініною, можна сказати, ідеальний теніс. За рахунку п'ять нуль подавала на те, щоб виписати супротивниці бублика, тобто виграти шість нуль. Але Юань ввімкнулася в останній момент та зробила брейк і програла лише один шість першу партію. В другому сеті боротьби було набагато більше, хоча і тут Ангеліна могла виграти доволі швиденько, оскільки за рахунку п'ять два подавала на матч, але Юань і тут зробила брейк. Як наслідок лише шість один, шість чотири, саме з таким рахунком Ангеліна виграла та вийшла до чвертьфіналу, в якому їй протистояла з одного боку сто тринадцята ракетка світу, здавалось би, не такий високий рейтинг, але з іншого боку австралійка. І, звичайно ж, місцева публіка підтримувала свою, тому вийшла майже тригодинна битва. В першому сеті тенісистки до рахунку чотири чотири тримали свої подачі, а потім Бірель робить брейк і на радість публіки закриває першу партію шість чотири. Щоправда, у неї в другому сеті серйозно просів відсоток влучання першої подачі, опустившись до сорока трьох, і Калініній трішки полегше було на прийомі. шість один, саме з таким впевненим рахунком, другий сет залишився за українкою. Не виключаю, що Бірель трішки злила другий сет для того, щоб сконцентруватися на вирішальній третій партії. І таки сконцентрувалася, тому що третій сет тривав більше години. До чотири чотири знову тримали свою подачу, потім Бірель захищає свою п'ять чотири і у неї брейкпойнт на подачі Калініної, тобто матчпойнт. Ангеліна була на відстані одного програного розіграшу від поразки в матчі, але відіграла цей матчпойнт, захистила свою подачу, відразу зробила брейк супротивниці і за дві години сорок одну хвилину здобула вольову перемогу чотири шість, шість один, сім п'ять. Причому матч закрила ейсом. І уже маємо півфінал. Можна лише уявити та припустити, які думки були в голові Ангеліни, коли вона дізналася, що трьома іншими півфіналістками стали безпрапорні. Щоправда, в півфіналі Калініна грала проти найменш рейтинговішої сто сьомої ракетки світу двадцятиоднорічної Поліни Кудерметової, плюс до того кваліфаєрші, адже Кудерметова два матчі також провела в кваліфікації. Півфінал, на жаль, залишився за молодшою, тим паче в двох сетах. Обидва сети розвивалися за дещо схожим сценарієм, як то кажуть, в тенісі вирішальним є сьомий гейм, але в даному поєдинку вирішальними були шості гейми. В обох сетах Калініна, поступаючись два три, подавала. І за такої ситуації свою подачу не просто програвала, а, на жаль, програвала під нуль. Тож за годину двадцять один перемогу здобула Кудерметова шість чотири, шість три і вийшла у фінал п'ятисотника, в якому хоч і в боротьбі в трьох сетах, але програла Аріні Сабаленка. Тож перший трофей сезону взяла перша ракетка світу.
Ну а тепер підсумуємо виступ Ангеліни. Звичайно ж, трішки прикро, що програла сто сьомій ракетці світу, але з іншого боку, півфінал п'ятисотника – це класний результат. Плюс до того, по ходу турніру чотири поспіль матчі виграла. Для неї це найтриваліша переможна серія за півтора сезони. Також нагадаю, що в минулому сезоні у Калініної було три півфінали, всі три на двісті п'ятдесятниках і жодного фіналу. Як бачимо, півфінальна стадія трішки зачарована, зачаклована для Ангеліни. Сподіваємось, що вона з цим щось придумає. І, безумовно, будуть фінали, можливо, навіть і титули. По крайній мірі, в це віримо та сподіваємось. І надалі будемо слідкувати за виступом і Ангеліни, і всіх українських тенісисток, по крайній мірі подивимось, як же вони цьогорічний січень завершать. Попереду турніри, попереду гранд-слеми, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!